Схоже на те, що містичні гори — це насправді не просто легенда, і рушій Нілу дійсно існує в цих горах. І Джарвіс дуже задоволена, що ми змогли його знайти. І вона каже, що давай просто прогуляємося і будемо насолоджуватися краєвидами. Але будь обережний, Сем, тому що не тільки ми могли знайти це секретне місце, так? А хто ще? А ще безголовий вершник тут у нас. Його колега. І не один він, тут є ще один. Зараз він отримає з револьверів декілька пострілів. А, і в нас тут ще один гранатометник. Всі готові. Забираю armor і одразу. О, до нас тут напад чиниться надзвичайний. Зараз ми підготуємо shotgun. Це не все, тому що там ще один. Давайте підготуємо такий ствол. І все нормально. Так, ну і починається те, за що ми любимо серйозного Сема. Власне, якась надзвичайна катавасія. Ви, будь ласка, не вибухайте. Ви, будь ласка, помріть нарешті. Слухайте, їх стає все більше і більше, тому що коли я знищую кожного наступного, з'являється ще низка супротивників. І треба вже нарешті починати щось робити тут, а, хлопці? А що ти тут поробиш? Ти відправиш ракету сюди, сюди, трохи перегрупуєшся, підготуєш Tommy Gun і знищиш гарпію, яка налітає скаженим натовпом. Ну і все, ми здолали першу партію. 63 хп в мене лишається, і треба перегруповуватися на наступний місток. Кожен раз, коли переходжу по містку, то він ламається, і тут з'являється тепер рептилоїд, який хоче щось нам протидіяти, але видають аптечку, я пробую перегрупуватися і знищити все, що тут нам існує. А тут напад клірів просто надзвичайний. У мене 90 хп лишається. Треба, слухайте, виживати якимось чином. Пробую виживати просто. Готую double barrel. Оба, постріл. Не залетів так, як має бути. Але тут це ще не все, тому що клірів стає надто багато. Значить, вам просто в пендеху. І один мені вліпив так, як має бути просто. Получає з double barrel у. 80 хп — це ще не все. Не бачу наступного кліра. Де він? Він десь зачаївся. Він планує тут. О, слухайте, він влучив. Получає з double barrel у. Ну і що? І тут всіх знищили. Можете натиснути F6, щоб зберегтися. Нам не потрібно зберігатися. Нам треба готувати Rocket Launcher і переходити на наступну частинку оази. Що у мене по Tommy Gun у? 449. Максимум, здається, 500. Так, хтось з'явився. А, подивіться, це гарпії. Вони не задоволені тим, що Сем сюди заліз. Давайте потихеньку. Тут ще гнари. Але гнари отримують від гарпій. Я получаю пігулку якусь знайшов. Мене хтось пробиває. Ще низка гнарів. Слухайте, тут головне, мені здається, не впасти просто донизу. Тут можна шоті додати вам, панянка, бо щось ви надто активна. Ось так ось. І ось такий постріл ще утримайте з шоті, бо в шоті дуже багато набоїв, гнарів немає, немає. А гарпі можна вже подобувати з пістолетів, щоб зекономити набої.
Так, ця не хоче лягати. Давай ми тоді шоті підготуємо. О, який постріл! Слухайте, вона ногами б'ється. Прямо в дупу утримає. І що, 83 хп, 20 армору тут в нас набої і секретний щит було закатапультовано. Я злапаю його, я злапаю його. Я його не злапав. Де він? Ось він. Дуже добре, 83 здоров'я і 200 щита. Цього вистачить для того, щоб перемогти наступний місток. Тут тим більше, що видають ракети, яких стає 36. І ми будемо їми зараз користуватися. Але механоїди приходять, і рапух просто якась надзвичайна кількість. І що Джиммі хоче щось задіяти нам тут, слухайте, аж все підлагою. Достаю Томі і все знищую просто тут надзвичайним чином. Аналіз пішов. Аналіз каже про те, що це ще далеко не все, тому що ще один біомеханоїд хоче познайомитися з нашими ракетами, і він готовий. Що нас очікує? Водоспад просто надзвичайний. Але для того, щоб сюди потрапити, можна rocket jump ом, до речі, сюди перестрибнути. Не будемо ми це робити. Ми робимо перший save, готуємо rocket launcher і просуваємося далі. І нас тут очікує надзвичайна кількість рептилоїдів. І, по-моєму, щось позаду. Слухайте, щось серйозне. Щось серйозне, бо мені ракета прилетіла. Тут величезний механоїд. Капець, і купа жаб. Господи, оце серйозний Сем, як ми його пам'ятаємо, як має бути просто. 63 хп на рівному місці в мене. Гашетку не відпускаю. Рептилоїд готовий. І жаби готові. Забираю ракети, хілку. Але це ще не все, тому що клір, останній клір, останній клір з роду клірів. Получає шотгану. 125 лишили мені на рівному місці армору і 80 хп. І назад я повернутися вже не можу. Ми тоді йдемо вперед. Ми зробимо ще один save, тому що level надзвичайний. Що тут в нас? Ага, ще один негідник, чуєте, запустив свою кулю чарівну. Ми будемо збивати з шотгану. Шотгану, а йому що дати? Та йому дати з double barrel у, напевно. Де він тут? Получає просто впритул два постріли і готовий. Опа! Печера несамовитих скарбів очікувала нашого героя, і він підготував ракети і, напевно, набої для шоті. І арморка тут лежить. Якась низка гнарів надзвичайна. Так, готую double barrel, перестрибую, стріляю. Слухайте, їх надто багато. Тут треба Томі готувати. Або можна з ножа їх спробувати знищити, та і так непогано пройшло. Всі готові. 97 хп мені лишили. Непогано. Печеру треба затемнити, тому що наш герой працює з пітьми просто. Набої для Томі 360, нормально, слухайте. По набоях взагалі все чудово. Тільки треба підготувати rocket launcher. О, ні, тут позаду ще напад надзвичайний. Чекайте, зараз треба спокійно, без емоцій, знищити оцього хлопчика.
Це ще не все, тому що позаду напад клірів надзвичайний просто. Я не виживаю. Я не виживаю, друзі, прощавайте, 45 хп. Хоча, в принципі, може, ми і виживемо. Головне, щоб позаду нікого не було. Позаду, здається, нікого. Цей клір розвалюється, і що мені робити? Секретна аптечка стане порятунком операції. Господи, <laughs> кількість супротивників просто якась надзвичайна, тому що тут ще декілька клірів нападає. Один полетів, а другий хоче познайомитися з містером Рушниця. І знайомство достатньо вдале. Що нас очікуватиме далі? А звісно ж, Джеремі хоче трішечки вибухнути, і низка рапух нападає. Треба економити набої, мені здається, тому що рапух стає все більше і більше. Стріляю з шотгану. Одна, слухайте, рішуче на мене настрибує. Готова. Наступна готова. Їх можна пачками відстрелювати за допомогою шотгану. І можна armor буде забрати, до речі. Ця рапуха, слухайте, взагалі не можу по ній влучити. Вона зачарована якась. Вона готова нарешті. Забираю armor. 42 ракети, 197 набоїв в Томі. Це вже не так весело, але це серйозно вже. Продовжую просуватися в печеру скарбів. Але Джарвіс натякає, що ніякого Аладдіна тут не буде. Тут буде тільки здоров'я велике, ракети і набої для Томі нарешті видають. Ну давайте затусовуємося в печеру. Не поспішайте, молодий чоловік. Тут треба зараз знищити всі гарпі, які рішуче достатньо налітають. Слухайте, гашетку не відпускаю. Давай ракету дамо. Спокійно, дівчата, на всіх вистачить. Я чув, я чув, що є кулеметниця Ракель. Вона хоче помститися нам за попередню серію. Стріляю з Томі. Отримаю тут damage невеличкий, але все буде окей. Тому що я просуваюся, головне тут не впасти. Але вони рішуче достатньо налітають. Що робити? Та стріляти, напевно. Це ще не все, тому що механоїд ще прийшов. Йому летить дві ракети. І що, і гарпія одна вже тут. Давай shotgun, напевно, звичайний. Просто їх ослабимо з шотгану. Можна стріляти просто в пачку. А потім можна буде добити з культів або з Томі. Я хочу зекономити набої, тому що набоїв для шотгану на цьому левелі достатньо багато. Все, тепер дістаю Томі. Кажу, дістаю Томі. А Томі нема набоїв. Ми догралися, шановні, нема набоїв в Томі. Слухайте, та вони мене затискають. 24 хп лишили, я, напевно, тут не виживаю. Double barrel shotgun. Game over, тому що вона мені таке так причесала, як має бути. О, господи, що ж тут робити? Тут треба підготувати ракетницю, напевно, і в самий відповідальний момент засандалити з неї. А набоїв в Томі буде не дуже багато, насправді. Тому вриваємося. Цього знищуємо, цього знищуємо, цьому даємо ракету. Їх пробуємо по одній, напевно, розвалити. Але низка, ну їх дійсно тут надто багато.
Ох, слухайте, розлітаються просто на шмаття. В Томі мало набоїв вже лишалося. Сем мав здійснити постріл шотгану. Він мав зекономити набої, тому що він відчував, що це ще не все. Вони вже налітають, слухайте, просто розвалюються на шматки. Ця готова, і ця зараз буде готова. Так, добре, а що тепер? Тепер панянка Ракель хоче трошки побавитися з rocket launcher ом, вона готова, але це викликає ще одну низку гарпій. Їх тут надто багато стає. Я дістаю Томі все ж таки, тому що треба з ними щось робити. Ця готова. Ця готова, перегруповуюсь. Ця готова. Ця розлітається на шмаття, ну і тут можна шотгану ослабити, а потім подобивати. Скріншот буде надзвичайний, коли вона на мене не летіла, слухайте, на прев'ю серії. Тут тепер Томі готую. А ну, дівчата, мафія безсмертна і double barrel shotgun. Пірячка трошки її розвалили. <laughs> Хо-хо-хо, епізод просто надзвичайний. Сейв пішов, забираю ракети. О, ракет 50, дуже добре. Томі пустий. Томі пустий. Є одна пігулочка. Є одна арморка. Ага, яка тут до нас приводить молодого чоловіка, який хоче трошечки побавитися в серйозного Сема. Йому летить ракета. Щось не можу його знищити тою ракетою. Летить ще одна, він готовий. Забрати ракети, я не думаю. Треба просто просуватися далі, забирати здоров'я. І нам... А куди нам? Нам або донизу стрибати, або десь туди. Я думаю, нам можна повернутися в печеру, подивитися, що там відбулося, допоки мене не було. Давайте зараз подивимося. В печері телепорт з'явився. Перед заходом в телепорт Сем мусить зберігатися. Цікаво. Значить, мені донизу треба просто потрапляти. Я потрапляю донизу. І нарешті видають набої для Tommy Gun у. Ну, можна буде побавитися тепер. І одну арморку. Що то таке? Ох, нічого собі. Так, спокійно, зараз треба не поспішати, дістати шоті. Ну і все, тут здолали ситуацію. Ситуація читалася, було зрозуміло, що вони з'являться. Я вангую, що це ще далеко не все, тому треба готувати Rocket Launcher. Це дійсно не все. Тут там клір. Я не знаю, чи клір готовий. Клір, звісно ж, не готовий, але тут можна з рушниці спрацювати. Насправді. Ви хочете викупатися, мілорд? Ні, він не хоче купатися, він хоче отримати з double barrel shotgun у невеличкий постріл. Подивіться, які графовні зробили, а? Відображення дійсно надзвичайне на воді. Що нас очікує далі? Нас очікує засідка надзвичайно підступна. І секретна печера відчиняється. Цікаво, що в ній нас очікує. О, забираю набої, забираю аптечку, забираю armor.
І забираю маленьку пігулочку. Маленьку пігулочку. З'являється два рептилоїди. Може бути напружена сутичка в нас. Достаю Томі. Томі готовий. Так, де повітряні кулі? А кулі десь зникли. Ні, куля десь літає. Слухайте, мало мене не зачепила. А тут ще була аптечка, до речі, яка, ну, тепер зникла. Секретну печеру здолали, і Сем падає до води просто. Що нас тут очікує? О, ще загін гарпій. Тут, я думаю, можна зекономити набої. Тільки мене трохи введе в воді, а давайте сюди ракети дамо. Просто дівчатам теплий прийом організуємо. А тепер можна подобивати з револьверів. Спокійно, дівчата, на всіх куль вистачить, тільки мене в воді введе приціл трішечки. Треба якусь міцну поверхню дістати. Зараз все дістанемо. Ця готова панянка. І ця так само розлітається. Що тут в нас? Тут в нас набої для Томі. Їх нарешті стане стільки, скільки потрібно. А саме 500. Але очікується надзвичайний напад риб-вбивць. Ми будемо до цього готові. Ми зараз ще тут заберемо здоров'я. Напад пішов. Риби-вбивці пішли. Риби-вбивці готові. Слухайте, витрачаю набої для Томі, але що поробиш? Ніц не поробиш. Цих знищив. О, велике здоров'я. Дуже добре. Треба його забрати. Треба зробити сейф, напевно. Тому що це ще далеко не все. Ще дві риби-вбивці. І ще одна, і ще одна. Усі готові. Що по rocket launcher у? Все дуже добре. Можна забрати ракети, яких стає 50. Дуже добре. І тут набої для Томі ще. 458. Ну що на виході нас очікує? Готую rocket launcher. Клір. Клір і Джеремі. І вихід з печери, в якому в нас зачаїлися хлопці. Вихід за мною зачинився, подивіться. Мене забарикадували в печерах, і серйозний Сем тепер відчуває себе як Джон Рембо з фільму «Перша кров». Але він знав, що тут є надзвичайний секрет з набоями для Томі і з ракетами. І секретний телепортатор, який привів нашого героя до початку цього містка надзвичайного. А що ж буде, коли я заберу цей арморчик, а? Бичара нападає. І надзвичайна низка гарпій, яких треба всі можна знищити за допомогою rocket launcher а. Тільки треба зараз, щоб та гарпія мене не скинула. По-моєму, одна позаду. Так, одна позаду лишилася. Готова. Ух! Нічогенько так, а? Але краєвиди тут дійсно потужні, погодьтеся. Що, є хілка? І бос з'являється, але він не один. Тут ще маленький рептилоїд разом з ним. Буде здійснювати профанаційні акції атракції. Ну то летять йому ракети, напевно. В надзвичайних кількостях.
Його здоров'я вже жовте, зараз йому кінець. Можна шоті додати, можна ще Томі додати, тому що зможу знищити його постріли, він готовий. Але це ще не все, тому що тут дівчатка прилітають і хочуть помститися за рептилоїда. Слухайте, давайте я з Томі ліпше буду працювати, тільки я не бачу крізь водопад, де вони. Ага, ось вони з'являються. Ефектно достатньо зробили. Направду, слухайте, дуже ефектно. Ця готова, ця готова, ця готова, ця так само готова і ця готова. Всіх знищив. Ух! Серйозний Сем, жарти не жартує, слухайте. Дають набої ще для rocket launcher у. Але чи це ще все? Невідомо. Тому що нам треба просуватися далі в печеру скарбів Аладдіна. Я зроблю ще один сейв. Level просто надзвичайний. Що ж очікує нашого героя попереду? Треба підготуватися до будь-якої профанації. Хілка лишень, бо. Це вихід з левелу. Є. Що по статистиці? Ще 20 супротивників вдалося вижити. Я один секрет не підібрав, це якраз стрибок в водоспад. До нього можна перестрибнути за допомогою Rocket Jump. Я складність, до речі, знизив, тому що я на Serious не міг пройти цей level, тому трошки наш челендж переходить просто в фановий game, так? Наступний level, Оаза. О, тут ще один елемент ми можемо підібрати, і це водний елемент, нам каже Джарвіс наша. Ну, ясно, що вона буде. Ох, тут у нас одразу засідка надзвичайна. Подивіться, вона стріляє, де вона? Вона десь там, сандалю ракети одразу. Так, вона отримала на горіхи просто. Ще постріл. Вона готова. Що то за засідка така пекельна, подивіться. Але це ще не все, тому що ще рептилоїд, слухайте, декілька ракет я одразу засилаю. Треба ці кулі знищити. Рептилоїд що живий? От негідник. Все нормально пройшло. Ну що, ми в оазі. Тут є ракети, набої для Томі. 500, це мій максимум ракет. Скільки я можу нести? 42, 50, нормально. Цього вистачить, щоб перемогти оазу. Але ми одразу робимо сейв, <laughs> тому що в оазі зараз будуть відбуватися якісь страшні речі. Давайте я не буду брати armor, треба, тому що економно тут діяти. Для початку просуваємося вперед. Позиція перша. Ага, пішло. Напевно, шоті. Ви готові? Позаду один. Позаду, попереду їх, ну, не так вже і багато. Можна всіх знищити за допомогою шоті.
Цю хвилю здолали, нічого страшного. Ще хтось позаду, не бачу. Готовий, розлетівся на шматки. Що ж очікує далі на нашого героя, коли він забере оці ракети і набої для Томі? Так. Ага, механоїд виходить. Чи він один? Він не один, тому що ще летять гарпії. Засилаю ракети, ну і гарпії можна відстрелити з револьверів. Одна готова. Стріляю просто в піксель, слухайте. Все заради економії набоїв. Нащо їх економити, якщо тут їх дуже багато для Томі є набоїв? Не буду економити, просто їх всіх стріляю. Все, готово, ну і добре. Забираю набої ракети. Ще одна. Але вона хоче з кольтами познайомитися, більш близького знайомства. Одна, до речі, ще жива, подивіться. Я її підстрелив крило, напевно, вона тому летить на мене. Що ще? Та я думаю, все. Тут ще одна, подивіться на неї, а? Роблю сейф невеличкий, готую rocket launcher, забираю armor і... Всього лише гарпія. Всього лише гарпія Кларіса пробувала нам щось протидіяти. Так, що в нас далі? Я знаю, тут є секрет у водоспаді. Там можна забрати наплічник backpack з набоями, але набоїв в мене і так така низка, що можна просто зараз не паритися. Ох, там криваві сліди, слухайте, надзвичайні просто. Я перегруповуюсь, напевно, на цю сторону каньйону. Тут можна, тому що ще забрати набої для Томі. 50. Цього вистачить для перемоги, тільки треба зробити сейф невеличкий, тому що нам треба заходити до брами. До брами скарбів. Хто з'явиться? Хто ж з'явиться в брамі? Слухайте, страшно, капець. О, рептилоїд, бик. Це не проблема, але проблема в тому, що тут... Ох, позаду! Рванув, слухайте. Це ще не все. Ще один, ще один. Ще оцей. Позаду я не почув. Вони з гір приходять. Річарди з гір. Ще один камікадзе готовий. Цього можна вже підстрелити ось таким чином. Ну і все, ми готові далі. Це ще не все, подивіться, ніяк не вспокоїться. М? Що далі нас очікує? Щось був слабий напад надто. А от тепер напад більш серйозний. <laughs> Тому що тут механоїд, низка клірів, я хочу відступитися трішечки. Стріляю ракетами. Слухайте, аж гра підлагує. Їх стає дійсно надто багато на екрані. Так, летять ракети, постріли з Томі, можна не економити. І хлопці пішли вже більш серйозним напрочуд нападом. Зараз це все повибухає, але Tommy Gun працює так, як має бути. Всіх знищив. Цю гарпію знищив. Ну і тепер можна, напевно, за секретиком. Опа, стрибок до води. Класичний секрет у водоспаді.
Наплічник дає. Це ще не все. Подивіться на нього. Хотів позбавити мене цього секрету. Так, давайте. Вистрибую. Слухайте, не можу вистрибнути. Ох, нарешті, Сем, вдалося вистрибнути. І що в нас? 400 набоїв можна взяти тут трішечки. Тут у нас маленький armor. Це, до речі, ще не все, тому що я чую бойовий музон. Забираю набої, забираю armor. Хто з'явився? Так, позаду Біллі. Ага! Ох, який. <laughs> Це ще не все так само. Вам можна дати shotgun у, double barrel у, та на вас наплювати насправді, тому що. Ох, слухайте, ще один клір, подивіться на нього. Хочу познайомитися дійсно з double barrel shotgun ом, ну і гарпію ми знищили. Кожен раз, коли я підбираю якийсь бонус, з'являється ще, ще і ще. І вони просто не завершуються. Можна забрати тут набої для Томі. Невідомо, який предмет принесе якесь нове знайомство цікаве. Тут ще можна забрати армори, тут ще можна забрати ракети. Але це ще не все, тому що ще загін клірів хоче щось нам протидіяти, летять ракети під ноги просто, і все. Ну, здається, ми долину зачистили. Тобто це тільки був. От, ні, подивіться, ще хочу побавитися трохи з серйозного Сема, готова. Я бачив десь armor. Ось він. І заходити до храму ми будемо вже наступної серії, я думаю, тому що я казав, що вони маленькі достатньо будуть. Дякую за увагу, серйозний Сем. Пройшли секретний level і переходимо до оази. Надзвичайний графоні, надзвичайній кількості супротивників. І навіть не дивлячись на те, що я знизив рівень складності, їх все одно буде все більше і більше. Всім дякую за увагу і побачимося далі. До побачення.